Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте серпня, ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Петро Гайдащук. Саме час дізнатись про події сьогоднішнього дня із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Вихідними в Чернівцях була стрілянина за участі поліцейських. Ввезення чужого сміття до села Іванківці Кіцманського району може припинитись. У Чернівцях відбувся концерт рок-гурту із Сполучених Штатів Америки. В неділю пізно ввечері на одній із вулиць міста була стрілянина. Попереджувальні постріли здійснив працівник патрульної поліції під час переслідування зловмисника. Чому копи змушені були стріляти і хто викликав полісменів, знає Дар'я Товпіч.
О двадцять третій п'ятнадцять чотирнадцятого серпня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на вулиці Лозівській, що в Чернівцях, відбулась бійка між представниками двох груп молодих людей.
Коли патрульні поліцейські під'їхали на місце події, їм назустріч виїхав автомобіль Mercedes-Benz, водій якого вийшов, зупинився і повідомив, що відносно нього були насильницькі дії. Зокрема, він є потерпілим в цій стороні. Після чого підтягнулися ще декілька молодих осіб, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. І знову ж таки конфлікт почав загострюватись. Надалі працівниками патрульної поліції була отримана інформація, що у водія транспортного засобу, який під'їхав спочатку, зокрема Mercedes-Benz, в салоні знаходилась вогнепальна зброя. Це було засвідчено, пояснення відібрані були в тих свідків, які підтвердили даний факт.
Правоохоронці перевірили інформацію і через вікно автомобіля побачили в салоні предмет, який був схожим на вогнепальну зброю. Патрульні поліцейські викликали підмогу.
Надалі один з представників компанії, зокрема знайомий даного водія, який спочатку під'їхав, вліз в транспортний засіб, забрав якусь річ. В даний момент працівників поліції виникла підозра, що він забрав саме вогнепальну зброю і почав втікати в напрямку зеленої зони. Зеленої зони – це був нічний час, там не було видно, що відбувалося. Була підозра, що він забрав вогнепальну зброю і намагається покинути місце події. Після чого Представником патрульної поліції було винесено усне попередження про використання вогнепальної зброї, були здійснені попереджувальні постріли в повітря.
Правопорушник на попередження не реагував і продовжував тікати цією вулицею. Мешканці вулиці чули, як все відбувалось.
Праздник там был. День рождения справляли там. Ну и там что-то случилось, и выстрелы, толпа бежала, в захват, я знаю, тут ловили, трудно было разобрать, конечно, кто кого ловит, потому что ночью толпа была.
Мгм, мгм.
Но выстрелы были слышны, выстрелы, то есть погоня там за человеком. То есть,
А, ск- а сколько выстрелов примерно было? Сколько?
ну, ну где-то восемь, где-то, где-то вот так.
Ну, постріли чула, але я думала, що якісь петарди, може, кидають. Чула трошки, але в хаті що там можна було чути?
Только музыка слышно было, и все. Там музыка, тут милиция искала что-то. Все, больше ничего не видел.
Молодика-втікача спіймали у цьому саду. Як виявилось, втікач був під впливом наркотиків. Наразі правоохоронці шукають зброю. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вихідними чернівецьким прикордонникам вдалося попередити чергову переправку контрабандних тютюнових виробів до сусідньої Румунії. Детальніше про це далі у сюжеті. Вночі чотирнадцятого серпня прикордонним нарядом відділу Фальків було виявлено замасковану схованку контрабандних сигарет кількістю близько шести тисяч пачок.
Неподалік державного кордону з Румунією було виявлено дванадцять ящиків сигарет, які були обгорнуті чорним поліетиленом та ретельно приховані, замаскувавши сигарети під лісову гущу, прикидавши також листям, практично їх було непомітно. Ну, підійшовши ближче, прикордонний наряд виявив ці цигарки, які вже були досить ретельно підготовлені і, скоріш за все, з настанням ночі мало відбутися їхня переправа з України в Румунську Республіку.
Виявлені сигарети було доставлено до прикордонного підрозділу. У подальшому їх передадуть співробітникам Державної фіскальної служби у Чернівецькій області. Також тривають пошуки власників контрабанди. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Також виявити контрабандні сигарети прикордонникам спільно з митною службою вдалося на відділі пропуску Порубне. Житель села Іжівці Сторожинецького району на власному автомобілі намагався перевезти через кордон сигарети, заховавши їх у подвійному днищі авто.
В подальшому сигарети були вилучені, передані на склад митниці. Ось чоловіку доведеться відповідати згідно чинного законодавства. Окрім того, що він позбувся цигарок, він позбувся транспортного засобу.
Вивезення сміття по-чернівецьки. Працівники приватної структури, які мали б вивозити сміття з Чернівців на полігон у селі Чорнівка, вирішили схитрувати. Замість цього вони підкидали своє сміття в контейнери сусідніх жрепів. Принаймні так стверджує керівник інспекції з благоустрою Чернівців. А на доказ цьому оприлюднив фотографії. Більше в сюжеті.
Центр міста, вулиця Шептицького, вулиця Сагайдачного, площа Пресвятої Марії тонуть у смітті. На інших вулицях ситуація не краща. Нагадаємо, що дванадцятого серпня працівники підприємства підкидали як зозуля своє сміття в контейнери сусідніх кажрепів на території Шевченківського та Першотравневого районів міста. Економили на вивозі в село Чорнівка на полігон. Ось таку інформацію на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив керівник інспекції з благоустрою Чернівців. На доказ тому, що працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Укрвторресурс» підкидали сміття у контейнери сусідніх жрепів, замість того, щоб вивозити на полігон, оприлюднив ще й світлини.
Працівник, тракторист Укрторресурсу самостійно чи не самостійно прийняв рішення все сміття, яке є, скидувати в контейнери КЖРЕПа номер дев'ять і номер шість. Е, Якраз об'їжджали ми територію, дивилися санітарний стан міста і виявили таке порушення. Є відеофіксація, фотофіксація, про що було з, в доповідній записці міському голові і директору департаменту Ж К Х.
Навіщо працівники приватної структури так вчинили, наразі є лишень припущення.
Якщо сміття закидується в чужі контейнери, то, по ідеї, списується там солярка чи бензин і ставиться це собі в карман. От і все.
Чи й справді ця інформація відповідає дійсності, ми намагались з'ясувати у керівника товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дім «Укрвторресурс», та у відповідь на телефонні дзвінки чули лишень. В будь-якому випадку такі дії працівників приватної структури матимуть наслідки, запевняє Сергій Обшанський.
двадцять п'ятого числа на виконкомі буде прийнято рішення про остаточне розірвання угоди з Укрторресурсом.
Натомість працівники інспекції з благоустрою Чернівців закликають городян не бути байдужими. Якщо ви станете свідками подібного, вони звертаються з проханням фіксувати таке і оприлюднювати в соціальних мережах, а також повідомляти працівників інспекції. Тоді, переконані, спільними зусиллями місто буде чистішим. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Аби чуже сміття більше не звозили в Іванківці Кіцманського району, активні жителі села створили спеціальну комісію. Вони контролюватимуть, аби непотріб, який вже потрапив в село, не залежувався там. Про це, а також які приписи вже зробили екологи, дивіться далі.
Вони не хочуть, щоб потрапили нові фури, завезли сміття, знову ж таки закидали нас сміттям. Хочуть домогтися того, щоб це сміття звідси забрали, провели незалежну експертизу, дізнатися, що це за сміття, чому воно сюди до нас потрапило, тому що воно Е, наскільки ми знаємо, воно сюди ввезено не на законних підставах.
Жителі Кіцманського району пояснюють, чому створили спеціальну комісію, яка відтепер контролюватиме, аби ніхто не возив у Іванківці чуже сміття. Нагадаємо, нещодавно в це село кілька фур везли непотріб, а опісля викинули його в поле. Це обурило не лише жителів Іванківців, а й прилеглих сіл. У Гаврилівцях подібне також траплялось, запевняє Світлана Москалюк.
Ми не звертаємо уваги на е, такі великі автомобілі, які завезли до нас сміття, тому що нам це вже звично, возять зерно в таких автомобілях. Але саме е, от такою однією із фур було завезено сміття і на наше сміттєзвалище, в село Гаврилівці на наше е, сміттєзвалище. І теж його поспішили швидко забрати, тобто утилізувати, щоб ніхто не побачив тих залишків.
Як і бажали місцеві жителі, екологи дослідили, якими саме речовинами невідомі забруднили землю Іванківців.
Сміття в водоохоронній зоні малої річки в селі Іванківці, в яру приблизно сімдесят п'ять складометрів побутового сміття. Відібрана земля щодо забруднення земельних ресурсів. Сьогодні вже відомі результати. Є засмічення, забруднення земельної ділянки амонієм, фосфором, нітратами.
Необхідно найшвидше вивезти це сміття з Іванківців, запевняють екологи, і перемістити його туди, де й має зберігатись або ж утилізовуватись непотріб. Аби так і було, працівники Державної екологічної інспекції в Чернівецькій області підготували припис сільському голові.
Ми припис будемо давати органам місцевого самоврядування, самоврядування щодо ліквідації цих, цього сміття.
Аби надалі унеможливити подібне, варто внести зміни в законодавство, вважають деякі фахівці. Адже в цьому випадку, навіть якщо порушників знайдуть, на них очікує лише адміністративна відповідальність.
Адміністративна відповідальність можливо, якщо Верховна Рада буде мати таку політичну волю, то можна здійснити конфіскацію засобів, яким були надані збитки навколишньому середовищу, але ви розумієте, це знову ж таки брати в масштабах навколишнього середовища, це неоціненні втрати.
А щодо випадків ввезення чужого сміття в інші села Кіцманського району, екологи запевняють, що про це знають і вже реагують. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для бюджетної сфери Чернівецької області не вистачає дев'яносто мільйонів гривень. Про це під час свого брифінгу повідомив очільник краю Олександр Фещук. Крім того, Київ досі не виділив кошти на будівництво терміналу на кордоні з Румунією. Більше в сюжеті.
Під час поїздки до Києва головний господарник області побував у Міністерстві фінансів з приводу державних субвенцій. Наразі Чернівецькій області не вистачає чималої суми коштів, яку необхідно виділити до кінця року.
Не стає субвенції Біля дев'яноста двох мільйонів гривень. Зокрема, по освітній медичній субвенції це освітня субвенція вісімнадцять і тридцять вісім – це медична субвенція. Здається мені, що я їх переконав. Ми надіємося на підтримку державного бюджету.
Знайти необхідні кошти на місцях неможливо, переконують в адміністрації, тому чекатимуть траншу з Києва. Крім того, під час відрядження губернатор розпочав перемовини щодо будівництва пункту пропуску.
Це один пункт пропуску, де немає сьогодні на Україні, де немає сьогодні такого терміналу. І добудови пунктів пропуску Дяківці і Красноїльськ. Значить, до кінця цього тижня пообіцяли, що буде його заступник, який якраз курує митницю.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Під час брифінгу мер прокоментував останні ухвалені рішення депутатським корпусом. Зокрема, щодо встановлення мораторію на введення в дію підвищення цін та тарифів для населення, заборони підняття тарифу на перевезення у громадському транспорті і мораторій підвищення вартості ритуальних послуг. Детальніше вже за мить.
Теорія відрізняється від практики. Мер розповів про механізми, створені державою при прийнятті мораторію.
У нас далеко не всі домогосподарства в Чернівцях користуються центральним водопостачанням чи центральним теплопостачанням. А це означає, що люди, які сплачують податки, проживають там в Нароші, в Садгорі, не користуються цими, скажімо так, благами цивілізації, то замість того, щоб ремонтувати їм дороги, забезпечувати якісний проїзд, будувати інфраструктуру в тих районах, за їх податки будуть компенсовуватися фактично там витрати, які мала би понести держава.
Відчутні наслідки ухваленого рішення про мораторій на підвищення тарифів відчують комунальні підприємства, вважає Каспрук.
Наступним кроком цього мораторію є погіршення ситуації на декількох комунальних підприємствах. В першу чергу мова йде про Чернівці-водоканал. За нашими підрахунками, близько п'ятнадцяти мільйонів гривень ми маємо покрити різницю в тарифах між електроенергією, тою, яку буде виставляти водоканал в тарифі, і тою, яку буде виставляти йому Чернівці-обленерго.
Ще майже чотири мільйони гривень необхідно для дофінансування Чернівецького тролейбусного управління у зв'язку із прийняттям мораторію на підвищення тарифу перевезення у громадському транспорті. А от щодо заборони збільшення вартості ритуальних послуг мер зазначив.
Знаєте, так дивно трошки, коли немає жодного, скажімо так, навіть посилу від комунального підприємства «Спецкомбінат» на збільшення вартості ритуальних послуг, ми все рівно приймаємо мораторій, щоб їх не збільшувати. Та ніхто і не збирався їх збільшувати.
Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях молодь відривалась під гучну музику відомого християнського рок-гурту «Катлес» із Сполучених Штатів Америки. Свій черговий концерт в рамках гастрольного туру Україною музиканти відіграли для буковинців у п'ятницю дванадцятого серпня. Крім того, на сцені виступали відомі українські гурти. Про музику та проповідь далі у сюжеті.
Чернівчани потрапили на музичне шоу світового рівня з трьома величезними екранами, потужним світлом, звуком та візуалізаціями. Спочатку виступали місцеві музиканти, потім відомий столичний гурт I Found. А вже ближче до вечора буковинці познайомились з головними гостями.
We knew we had to come back, and we definitely wanted to play in more cities this time.
І ми знали, що нам потрібно повернутися сюди. І ми знову хочемо грати ще в більших містах.
We felt last time that the Spirit of God moved throughout the country,
Ми відчули той раз, що Дух Божий хоче заповнити цю, цю країну.
so we also felt like there was more ministry to be done.
І ми також відчуваємо, що ще більше служіння має бути зроблено.
На головній сцені вечора американський рок-гурт з'явився раніше, ніж очікувалось, близько восьмої години.
In your hands.
Моє життя в твоїй руці.
So that's what a lot of these songs are about.
Тому що оця про це пісня.
We'd love to share a new one for you guys tonight.
Ми хочемо поділитись нею з вами.
You guys cool with that? I could hold the pain inside, but my reflection will never be free. It's like looking in a mirror, see you looking back at me. I know you're watching over me. Feel it when you speak to me.
Протягом концерту музиканти пропагували своїми піснями загальнолюдські та християнські цінності, подаючи вдалий приклад для молоді, кажуть організатори.
Это очень здорово, что у нас вот есть такое молодежное движение, которое может действительно нести правильные ценности, нести позитив. Сегодня вот, ну, подростки, молодежь, они видели для себя людей, которые могут быть, ну, вот, прикольными, классными, талантливыми, успешными, известными, но при этом иметь стержень внутренний.
Крім того, зі сцени музиканти розповідали різноманітні історії зі свого життя і про свою любов до Бога.
Greater love has no one than this,
Ніхто більшої любові не має на ту,
than he that lays down his life for his friends.
як хто б віддав своє життя за друзів своїх.
And I am persuaded that neither death nor life,
Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні демони,
nor angels nor demons, nor principalities nor powers, nor height nor depth, nor any other created thing can separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord.
ні влади, ні сили, ні висоти, ні глибини, ніяке земне створіння не зможе відділити мене від Ісуса, який Син Божий.
Гучний концерт християнської музики не залишив чернівчан байдужими.
Враження приємні. Е, Прийшла з сином, з подругою, бо нам цікаво було і сподобалося побільше таких концертів і буде цікавіше прожити життя.
Так, ми сьогодні з донечкою відвідали цей концерт. Донечці дуже сподобалось. От, і очікуємо ще таких концертів багато, звичайно.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре, хай щастить!